Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 2 грудня 2024 року. Подивимось, який сьогодні в нас буде день, які енергії будуть переважати. Ну що ж, карта дня для нас Єрофант. На дні колоди туз мечів. Старший аркан Єрофант. Дуже спокійна карта, дуже спокійна енергія. Це наші традиції. Те, що для вас важливо. Це для когось може програтися державними установами, по яких ви ходите, для когось вчителем, наставником, з яким ви радитесь або потребуєте його участі в вашому житті, підтримки, настанови, або просто поруч такої людини. А можливо, ви для когось є такою підтримкою, людиною, яка простягне руку допомоги. Також Єрофант – це навчання. Коли ми підвищуємо свій рівень знань, підвищуємо свою кваліфікацію, це можуть бути курси, друга освіта. Ну, Єрофант, саме дивіться тут, це людина, яка відчуває потреби інших, людина, яка співчуває. Ну, це настільки енергетика така глибока, такої дорослої людини, яка вміє і переживати, і співчувати, і допомагати, і яка має розуміння цінностей. На дні колоди туз мечів. Тузи – це завжди початок, це такий пришвидшення, коли от саме мечі – це вогонь, а ні, перепрошую. Чому? От відчулось мені вогонь, вогняна така енергія, тому я й сказала вогонь, хоч бачу, що мечів. От сказала мечів, а говорю вогонь. Мечі – це інформація, мечі – це наші думки, І от саме виникла якась думка або є інформація, яку потрібно обміркувати. Тобто от є щось таке, що не дає спокою. І от, можливо, саме тому потрібно, не поспішаючи все зважити або порадити з людиною, яка вам дасть влучну пораду. Тому що от, бачите, туз мечів це стріла, яка вже готова вистрілити. Тобто є бажання говорити, можливо, вам потрібно щось комусь сказати, свою думку висловити, попередити або поділитися інформацією. От вже є таке бажання, настільки Єрофант це гармонізує цю енергію, тому що тут дуже швидко, тут хочеться вже починати робити, говорити, йти. Ну, тобто це такий вже нетерплячість. А Єрофант, він начебто стримує цю енергію, цю швидкість. Він говорить: зачекай, давай ми подумаємо, давай ми розберемось, давай ми порадимось. Давайте подивимося, що нам буде. А можливо, це ви самі себе так, знаєте, стримуєте і розумієте, що так, треба ще раз все обміркувати. Потрібно, не поспішай, на все свій час. Але оця нетерплячість є всередині вже. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Угу. Двійка, так. Є щось, є якась ідея, є щось, що от вже виривається назовні. І також подивіться, яка тут спокійна карта. Тобто ми свій вибір, дуже схожа на Єрофанта, спокійна. На всіх інших колодах двійка, вона така нетерпляча, коли важко зробити вибір, бо двійки – це завжди між коливаннями, між ваганнями. Ну, не знаю, не можу. А саме тут двійка, подивіться, яка вона вже... Тобто я вже мені вже все, я вже відпустила, мені вже легше, я свій вибір вже зробила, в мене вже є той посох в руках. Другий я вже взагалі відкинула. Я вже розумію, що я хочу, але я спокійно до цього ставлюся. Немає вогню, немає нетерплячості. От як на дні колоди туз мечів, він вже виривається назовні. Ці ідеї, ця розмова, чи швидше от розмова мені відчувається, що от хочеться комусь щось сказати, можливо, навіть вияснити, прояснити, так, бо меч – це ясність, хочеться прояснити щось. А тут вже в руках, дивіться, який спокій. Гармонія і спокій, що я розумію, що я хочу, але я не поспішаю, воно нікуди від мене не дінеться.
От допоможе такий стан. Взагалі, Єрофант, він вміє згармонізувати все навколо. Старший аркан, він має силу, він... От саме тут мені дуже він подобається. І от навіть він впливає, бачите, на всі карти з цієї колоди. Всі карти такі спокійні. От допоможе, що ви не будете поспішати. Ви свій вибір зробили, ви знаєте, що ви хочете, коли ви спокійно, спокійно продумуєте, що нам буде заважати. Королева Пентаклів. Тут також дуже спокійна карта, але заважати буде жінка. Доросла жінка з стихії земля, телець, діва, козиріг. Можливо, в неї є своє бачення вашого навчання, вашої ситуації, вашої ясності. І вона буде, отак, знаєте, спокійно вам нав'язувати своє. А от зроби, дивися, ось так буде краще, а от попробуй так. Тобто вона так, отак буде спокійно гнути свою лінію і намагатися вам, начебто, ну, можливо, і не начебто, їй здається, що вона турбується, їй здається, що справді так буде краще, тому що вона старша, в неї є досвід. Вона намагається вам дати пораду, якої ви не питаєте або ви не потребуєте. У вас є свій єрофант, ви знаєте, що ви хочете. Тобто вона буде заважати своєю турботою, своїм нав'язуванням свого. Тому що вона вловила, що ви десь не впевнені, десь вам потрібна підтримка. Тому що все-таки двійка – це подвійність, це роздвоєність. Ну, щоб вона вам не заважала, ви їй, ну так, спокійно, коректно, так як вміє тільки єрофант, поясніть, дякую, але я вже свій вибір зробив. Заховаємо так, і щоб вона нам не заважала. Хоча це дуже така позитивна карта, ну, але і позитивні карти можуть заважати. Така гіперопіка, гіпертурбота, нав'язливість – це також воно неприємно. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні всім мирного і спокійного дня, гармонійного дня, затишного, ну, мудрості нам сьогодні, радості, підтримки. Люблю вас, обіймаю.
Хочу, щоб у вас був ось такий чудовий настрій, впевненість, спокій і затишок, щоб ви відчували. Люблю вас, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. От я от сьогодні прокинулася і от відчувалася вже така енергія. А зараз, як дістала Єрофанта, ну взагалі, ну такий якийсь гармонія і спокій в голові, що рідко таке буває. Але ось я бажаю вам відчути ось таку гармонію. Спокій, затишок. Пишіть, будь ласка, коментарі, на які я завжди чекаю. Мені дуже приємно їх читати. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!